Серія книг «Моє будівництво» від талановитого автора Шері Даскірінка – це колекція яскравих, дотепних і теплих історій, що зачаровують дітей по всьому світу. Книги, такі як «Моє будівництво. Операція Руйнація», «Спи міцно, моє будівництво» та «Мала Макманя приймає вітання» занурюють маленьких читачів у дивовижний світ будівельних машин, де кожен персонаж має свій характер і життєві пригоди. Особливістю цих книг є їхній яскравий дизайн і неймовірно теплі ілюстрації, які створюють атмосферу затишку та дружби. Сюжет сповнений гумору та простих, але важливих життєвих уроків, які допомагають дітям зрозуміти цінність співпраці, відпочинку та взаємопідтримки. Віршований стиль подачі додає динаміки та робить читання музичним і легким, спонукаючи дітей повертатися до улюблених історій знову і знову. Ця серія ідеально підходить для вечірніх читань перед сном, спільного сімейного часу або ж для самостійного дослідження дітьми. Вона надихає малечу мріяти, співчувати та вчитися через веселощі й пригоди, які вони переживають разом із героями.